Вітаю! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі про таке. На півночі України організовують додаткові вогневі групи. Мешканку Горохівщини підозрюють, що побила 4-літню дочку палицею. У Луцьку водій 3 рази наїхав на дорогезну автівку і втік. На півночі України збільшать кількість мобільних вогневих груп, щоб підвищити ефективність протиповітряної оборони. Про це повідомив генерал Сергій Наєв.
Щоб кожен громадянин України відчував себе захищеним, а наші об'єкти критичної енергоструктури були у зимових умовах готові працювати наповну.
На окупованій Донеччині вантажний поїзд розчавив ЗРК «Стріла-10» росіян. Загинули троє окупантів, ще двоє поранені. Подія сталася на залізничній ділянці між окупованими Єнакієвим та Вуглегірськом. За попередніми даними, водій машини ЗРК прямував у складі військової колони, однак у якийсь момент не впорався з керуванням, з'їхав з мосту та потрапив під поїзд. Тим часом у Ростові-на-Дону спалахнула масштабна пожежа. За словами пропагандистів, 2 жовтня там нібито загорілися піддони на відкритому майданчику складських приміщень. Проте місцеві партизани стверджують, що то палахкотіла військова форма для російських окупантів на складі у промзоні. Нейтралізували одну із найбільших агентурних мереж РФ за час війни. На Миколаївщині затримали 13 інформаторів. Зловмисники збирали розвіддані про базування та переміщення сил оборони у південному регіоні та коригували повітряні атаки РФ по житловій та соціальній інфраструктурі обласного центру. Саме за їхнім наведенням окупанти вдарили із зенітно-ракетного комплексу С-300 по багатоповерховому будинку у Миколаєві восени 2022 року. Тоді внаслідок ворожого обстрілу загинуло 7 мирних жителів, у тому числі дитина. 9 затриманим вже повідомили про підозру і вони перебувають під вартою. Ще 4 учасникам ворожої агентури суд призначив від 8 до 15 років тюрми. І щодо обстрілів. Уночі росіяни атакували Дніпропетровську область ракетою та безпілотниками. 13 дронів та крилату ракету вдалося збити, але є і влучання у Павлограді. Інформація про постраждалих не надходила. На Донеччині вибухи не вщухають ні вдень, ні вночі. Росіяни пошкодили 21 будинок та амбулаторію. Всього за добу окупанти поранили 5 жителів області. У Херсоні день розпочався з російських обстрілів близько 6-ї ранку. Під вогнем опинилися житлові квартали у середмісті. Пошкоджені оселі херсонців, автівки та крамнички. Внаслідок цих ворожих ударів люди не постраждали.
На Волинь знову надійшли страшні звісті. Загинуло ще два захисники. Сергій Мельник, житель села Куликовичі Колківської громади, поповнив лави небесного війська 1 жовтня. На Покрову його троє дітей дізналися, що втратили батька. Також стало відомо про загибель Олександра Свися, 41-річний військовий із села Лютнича Зимнівської громади. Його не стало ще 23 липня. Загинув на бойовому завданні у Запорізькій області. Однак лише тепер експерти засвідчили, що загиблий саме Олександр Свись. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким воїнів, вічна шана і пам'ять героям. На Волині запрацювали пункти незламності. У них стоять обігрівачі, є освітлення, аптечки, зарядки для мобільних телефонів. Як і минулого року, особливо в холодну пору, тут можна випити гарячого чаю та перекусити. В обласній владі нагадали, пунктами жителі області можуть скористатися у випадку атак російських військ на об'єкти критичної інфраструктури. Загалом по Волині є 361 такий пункт. Йшов погодувати курчат, а опинився на операційному столі. 79-річний Леонтій – найстарший чоловік на Волині, який зумів перенести надскладну операцію. За день до лікарні він ще був на весіллі та проїхав за кермом 200 кілометрів. Наступного ж дня раптом упав посеред подвір'я. Завдяки медикам чоловік вижив і погодився розповісти про підступну недугу моїм колегам.
Шансу на життя майже не було. Леонтій, мешканець Рожища Луцького району, сьогодні не вірить, що усе вже позаду. Ще 19 вересня його життя висіло на волосині. 79-річному чоловікові мусили терміново робити складну операцію на черевній аорті, яка є головною артерією організму.
Аневризма серед населення, особливо ті, які страдають гіпертонією, а ми розуміємо, що гіпертонією страдають люди старшого віку, тому я думаю, що пацієнтів після 60 років шанси мати аневризму, думаю, зростають в геометричній прогресії. Тиск росте, аневризма розширяється із-за високого тиску, стінка аорти починає розширятися і робиться аневризма. В кінці кінців вона досягає такого розміру, коли вже вона не витримує того напору крові, який в ній є, і вона рветься. От даний пацієнт з розривом аневризми.
Має тракторця, гектар землі, курей, курчат і навіть свиней. Свої майже 80 він живе повноцінним життям. Леонтій каже, за день до того, як потрапив у лікарню, ще їхав 200 кілометрів за кермом на весілля. І дивується, що все було нормально.
З хати йшов просто цыплятам їсти давати.
Стало недобре?
От, встав нормально, нічого, щось мені тут в боку заболіло. І я не пам'ятаю, як я очутився на землі.
І все, потеряв сознання.
Втратила свідомість, да.
Да, свідомість от, втратив. От. Потім щось до мене дійшло. Я піднявся, просто піднявся собі. От, да й думаю, піду вже до хати. Йшов так до хати і знов я відключився.
Відключив.
Тут йшла моя дружина, бабушка. От. Мене так потихоньку, потихоньку за руки підняла. От. Довела до хати і визвала скору.
Каже, навіть і не знав, що така недуга існує. Взагалі, упродовж життя дуже мало хворів та майже не бував у лікарні.
Нічого я не знав, ніколи я нічого не болів. Я в лікарні не лежав ніколи.
Сідай, сідай, сядьте.
От. То мені перший то раз.
Ми й самі не знали про таку хворобу. Теж, що вже от з татом трапилося, то вже почали от дивитися. Чесно кажучи, за один день ми вже три лікарні тоді змінили. Ну, але дякувати Богу, що лікарі так з розумінням підходили і дякувати, кажу Богу, що тут професіонали трапилися. Бо, чесно кажучи, спочатку казали, що надії зовсім мало. Ну, вже коли ми почали цікавитися, то дійсно це така хвороба серйозна. Людині, яка ніколи в лікарні не була, то все-таки, ну, кажу, це стрес. А для нас тим більше, але дякую Богу, що так. Вірили, не сумнівалися і, ну, дякувати Богу.
Судина в чоловіка збільшилася майже до максимуму. Крім того, аневризма була ще у двох місцях, що теж зменшувало шанси пацієнта на життя, каже завідувач відділення судинної хірургії.
От межі нормальної аорти, приблизно діаметром 2,5-2 см, і ось межі аневризми. І це ми бачимо тільки це місце, де біжить кров. Фактичні розміри даної аневризми видно дуже добре тут. Я їх, по-моєму, міряв. Вони мають розмір приблизно 9 на 9 см з величезною гематомою по лівому фланку за очеревиною, яка підтискала всі внутрішні органи разом з ниркою. Захворювання грізне для пацієнта, тому що такі пацієнти помирають, як правило, з сотні помруть 85-90 чоловік з таким захворюванням.
Рекордсмен. Лікарі кажуть, за їхньої пам'яті це найстарший чоловік, який вижив після такої операції.
Я думаю, що це був найстарший пацієнт у нас зараз, на даному етапі 79 років. Я думаю, що колеги не дадуть мені обманути, що це був один з найстарших. Якби я знав, що пацієнта на операції, що йому 79 років, я не знаю, <laughs> чи це додавало б йому шансів на життя, тому що я думав, що йому 64, беручи його на операцію. Ну, так виглядало, що йому 60, він такий ніби молодший виглядав.
А десь майже 65 років, окей, а потім виявилося, що йому 79. Я думаю, що це помилка, реально, 79 років.
Таке захворювання не дуже поширене, але трапляється. На Волині минулого року було 7 людей з таким діагнозом, а цьогоріч вже 5.
Анатомічне розміщення самої аорти, яка знаходиться фактично на хребті і прикрита зверху всіма органами, так, як легенями, так і органами черевної порожнини, тобто і хірургія сама таких різних захворювань і гострих подій в аорті, так, є складною. Генетична здатність, схильність генетична до того, якщо в сім'ї були подібні речі, треба пам'ятати про те, що ніхто ні від чого не застрахований.
Ну все, батько, хорош, все буде люкс. Все нормально. Він трохи без настрою, бо йому ще то тяне, то німіє, він ще не розуміє, все, він не розуміє, що він вискочив, розумієш? А ну як розуміє? Розуміє, понятно, що розуміє. І що деякий час ще буде післяопераційний такий період буде тривати, до місяця часу по-любому. Але за якихось 2-3 місяці, півроку він скаже, фу, забувся і вже як воно й було, Іване, скаже так, сусіди.
Операції на черевній аорті на Волині роблять тільки в обласній лікарні. Головне тут, підкреслюють медики, швидкість і оперативність, адже така кровотеча за лічені хвилини може наробити біди. Власне, так і спрацювали лікарі спочатку у Рожищі, коли оперативно перевезли пацієнта в обласний центр, а потім і у Волинській обласній лікарні. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Матір підозрюють у тому, що била палицею 4-річну дитину. Поліцейські розслідують повідомлення, яке отримали із села Красів Горохівської громади. Нібито тамтешня мешканка, мама 5 дітей, била свою дочку палицею. Чи правда це, ще з'ясовують. А от те, що жінка під час приїзду поліцейських була п'яною – факт. Аналіз показав, що у крові мала понад 2 проміли алкоголю. Три рази наїхав на дорогезну автівку і втік. 19-річний водій Рено усе ніяк не міг вибратися з парковки на вулиці Кравчука у Луцьку і постійно зачіпляв машину сусідку, а це за збігом обставин був «Кадиллак». Коли все ж шоферу вдалося виїхати, він поспішив зникнути. Власник «Кадилака» помітив пошкоджене покриття і одразу став переглядати камери спостереження. Відео показав поліцейським. Винуватець відповідатиме за адміністративне порушення. Розмножуються із шаленою швидкістю і лякають качок. Саме таке звернення надійшло на наш чат-бот від глядачів. Йдеться у ньому про водяних щурів, яких лучани побачили на річці Сапалаївці. Що це за тварини та чи дійсно їх треба остерігатися, ми запитали у зоологів.
Водяні щурі окупували річку Сапалаївку у Луцьку. Із такою інформацією до 12 каналу звернулися глядачі та надіслали відповідне відео.
Качки не підпливають, щурі плавають.
Люди бідкаються, що щурі відлякують качок та взагалі можуть бути переносниками небезпечних хвороб, від яких можуть постраждати як тварини, так і люди. Чи справді такі гризуни таять загрозу, ми вирішили запитати у зоологів.
У річці Сапалаївці щурі були завжди.
За словами Катерини Сухомлин, завідувачки кафедри зоології ВНУ імені Лесі Українки, для пернатих щурі загрози не несуть. Але, як і птахи, полюбляють жити поблизу водойм, на узбережжі повільних річок, каналів та струмків, біля озер та боліт. Саме тому Луцька Сапалаївка є ідеальним варіантом для цих тварин.
Вони там з'являються і плавають, так само, як і в каналах парку імені Лесі Українки, також водяні щурі є. Тобто це тварина типова для нашого краю.
Водяні щурі живуть сім'ями у норах. Влітку довжина їхніх осель може сягати 70 метрів. Усе це задля власної безпеки, адже через малі розміри тварина є ласою здобиччю для багатьох хижаків. Разом з тим щурі й самі можуть бути небезпечними, бо є головним природним осередком і переносником туляремії.
Заражаються люди, які прямо чи опосередковано спілкуються або контактують з хворими тваринами. Це, наприклад, ті, що ведуть промисел цих тварин. Якщо, наприклад, ви на городі знайшли таку тварину і хочете її знищити, і вона вам там поставили капкан, вона туди потрапила, бажано таку тварину руками не брати, бо ніхто не знає, хвора вона чи здорова.
Навіть якщо ви побачили водяного щура, то краще до нього не торкатися. Навряд чи він буде кусати людину, але якщо це трапилось, краще одразу звернутися до лікаря. Якщо ж ви знайшли цю тварину мертвою, краще закопайте у яму глибиною близько метра, аби уникнути можливого зараження. Туляремія – це гостра інфекційна хвороба тварин і людини, що вражає насамперед лімфатичну систему і шкіру, селезінку. Основні характеристики – множинні некротичні вогнища у різних органах, лихоманка і загальна інтоксикація.
Диких тварин взагалі не можна чіпати, не треба цього робити. Ну і тим більше щурі, знаєте, щур є щур. Саме звичайний пацюк, він переносить до 50 хвороб людини, тому голими руками його брати категорично не рекомендується.
Втім, загрози саме у місті зоологиня від водяних щурів не вбачає.
За одне сезон самка може дати 3-4 покоління, тобто народити 3-4 рази своїх дітей. І через півтора місяці ці діти вже будуть народжувати своїх дітей. Але гризуни є гризуни, вони як швидко народжуються, так і швидко гинуть. Вони довго не живуть.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі «Новини 12», який ви можете переглядати у будь-який зручний для вас час. Більше ж інформації вже згодом у нашому ефірі, тож залишайтеся із нами. І до зустрічі, будьте щасливі та бережіть себе.